Не витримав заторів чи просто втомився. Надзвичайна подія сталася у районі 145-ї опори Керченського мосту. Так назвала пошкодження споруди окупаційна влада Криму. Наразі відомо про двох загиблих та одного постраждалого. За інформацією тамтешніх пабліків, на світанку було чути щонайменше два вибухи. Водночас у російському Мінтрансі запевнили, що усі прольоти мосту вціліли, а пошкоджене лише дорожнє полотно. Наразі рух мостом зупинений. З боку Краснодарського краю утворилися кілометрові затори. Автомобілістів розвертають. Не працює також паромна переправа. Гауляйтер півострова Сергій Аксьонов закликає людей утриматися від поїздок через міст і обирати альтернативні шляхи через нові захоплені Росією регіони. Але обіцяє, що вже о 9 годині відновиться рух залізничними коліями. ГУР не коментує події в окупованому Криму. Цитують лише слова Кирила Буданова, що ця конструкція там зайва. А от версію про те, що це може бути справа самих росіян, висунув голова громадської ради при Одеській ОВА Сергій Братчук. І знову міст пішов поспати. Служба безпеки України дала офіційний коментар щодо ситуації із Керченським мостом. Там перефразували слова відомої української народної пісні. Цитую: «Соловейко рідний брате, знову міст пішов поспати. Та раз, два». Жовтневу атаку на конструкцію силовики коментували перефразованими словами Кобзаря.